Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити заготовочки для нашої майбутньої вишивки і будемо з вами робити цікаві листівки, щоб привітати наших дорогих мам, бабусь, сестричок з весняними святами. Для роботи нам потрібно половинка картона, листочки в клітиночку або в лінійку, те, що у вас буде під рукою. Нам потрібен олівчик, лінієчка і гумка стиральна для того, щоб ми могли коригувати свою роботу. І так, я взяла половинку картона і листочок. Виміряю, щоб у мене не виступала за краї моя робота. Загнула, і це буде в мене поле для того, щоб я могла зробити нашу заготовочку. Треба нам намалювати півкола. Півкола. Беремо одне півколо, малюємо і друге півколо малюємо. Ось так. Можна використовувати те, що у вас є під рукою. Це може бути якась невеличка кругла річ, кришечка величенька з-під напою. І так, ми намалювали півкола. І тепер я наведу вам ось так. Відступіть приблизно 1,5 сантиметра вгору, поставте крапочку. Одну і з іншого боку другу крапочку. І отак посерединці, посерединці ще одну крапочку. Це буде верх нашого з вами тюльпанчика. Те саме ми робимо і з іншої сторони. Відступили вверх і поставили три крапочки. Тепер нам треба розділити наші оці півкола на місця проколів. Приблизно по пів сантиметра, можна трішечки більше, ставимо крапочки. Тільки старайтеся, щоб вони були приблизно на однаковій відстані у вас одна від одної. Ось так у нас будуть крапочки на одній стороні, і на іншій стороні я так само роблю. Ось, получилися у нас такі заготовки для тюльпанчика. А в тюльпанчика що повинно бути? У нас повинно бути отакі стовбурці. Стовбурці. Ми їх зараз просто промалюємо, як вам зручненько, а потім вже будемо наводити. І нам треба ще намалювати листочки. Листочки ми не від самого стовбурця, а відступіть десь дві клітиночки і намалюйте отакі великі листочки. Ось такі два великих листочка намалюйте. Ось. Тепер ставимо крапочки приблизно такі, як у нас були на нашій квіточці. Приблизно такої відстані одна від одної. І на другому стовбурці ставимо крапочки. А тепер будемо ставити крапочки на листочках. Дивіться, поставте знизу крапочку і зверху крапочку. І тепер нам треба поділити оцю сторону і оцю сторону на однакову кількість крапочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Значить, я отут поставила 12 крапочок. І з цієї сторони мені також треба поставити 12 крапочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 крапочок. І на цьому листочку ми робимо так само. Зверху і знизу ставимо крапочки. І тепер ми ці крапочки розставляємо, щоб була однакова кількість. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 у мене крапочок. Значить, на цій стороні також треба поставити 11 крапочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 крапочок. Все, наша заготовка першої квіточки вже готова. Ось такий тюльпанчик у нас буде з вами вишитий. Щоб зробити другу заготовочку, у нас буде вже друга квітка, ромашка. Нам треба зробити те саме. Ми заміряємо наш листочок, щоб він не виступав за краї. І тепер будемо з вами робити заготовочку під нашу майбутню квіточку. Візьміть лінієчку і проведіть ось так полосочку. Це буде верх квіточки нашої. Відмірте 4 сантиметри. Ось поставила я 4 сантиметри. І посередині поставити крапочку. Тепер ось тут малюємо півколо. Ось так. І на цьому півколі ми ставимо зразу крапочки. Посерединці, по краю. І на невеликій відстані одна від одної ставимо крапочки по колу. Це буде верх нашої роботи. Ось так. Тепер нам треба намалювати пелюсточки. Ми малюємо пелюсточку, відступити приблизно пів сантиметра. Поставте крапочку і малюємо таку широченьку пелюсточку. Подивіться, ось така широченька пелюсточка в нас виходить. І що ми будемо з нею робити? Зразу поставимо крапочки. Зверху ставимо крапочку, відступіть приблизно 1,5-2 см з одної сторони і з іншої сторони поставте крапочки. І тепер на однаковій відстані ставимо крапочки по нашій пелюсточці.
Слідкуйте, щоб у вас відстань між крапочками була приблизно однакова. Тоді наша робота буде мати такий акуратний вигляд. Ось одна пелюсточка в нас є. Тепер нам треба намалювати другу пелюсточку. Відступіть трішечки в сторону, десь сантиметр півтора в одну сторону і в іншу сторону. Поставте крапочки. Бачите, до країв вона не відходить. Я зайве прибираю своєю гумочкою. І тепер малюю рівненько вниз і тут рівненько. І з'єдную на півколо ось так. Ось так на півколо з'єдную з цієї сторони і з цієї сторони. Ось така велика в нас ромашка виходить. І зразу ставимо крапочки. Крапочки тут акуратно дивіться, зверху ставимо крапочку і ставимо крапочки тільки по дузі. Відступили десь 1,5 сантиметра і ставимо на однаковій відстані одна від одної крапочки. І з цієї сторони на цій пелюсточці так само зверху ставимо крапочку, відступили 1,5 сантиметра і ставимо на однаковій відстані крапочки. Це буде друга пелюсточка на нашій ромашці. Тепер нам треба намалювати стовбурець. Ми його просто отак намалювали. І зразу поставимо крапочки приблизно однакової відстані, десь по пів сантиметра, можна трішечки побільше. Поставили крапочки. Тепер нам треба намалювати листочки. Листочки ми малюємо ось такі. Намалювали з одної сторони листочок і з іншої сторони листочок намалювали. Ось. Ставимо крапочки знизу, відступили на 1,5-2 сантиметра вгору з одного боку і з іншого, і поставили крапочки на однаковій відстані одна від одної.
Те саме ми робимо і на другому листочку. Відступили вгору десь 1,5 сантиметра, поставили крапочки і тепер по цій стороні ставимо крапочки через однакову відстань і з іншої сторони також ставимо крапочки однаково одна від одної. Ось так. Тут у мене виходить зайва, ми от сюди поставимо. Ось така ромашка в нас заготовлена. Тепер треба оці всі крапочки пробити на наш картончик. І у вас з'явиться заготовка одна і інша заготовка. Тюльпанчики також на картон приєднуємо, пробиваємо і робимо заготовку для прошиття. Уважно виконуйте цю роботу, у вас обов'язково все-все-все получиться, бо у вас у всіх золоті ручки.